Брати і сестри, в цей дарований день, недільний день, я хочу разом з вами сказати слава нашому Господу. Я думаю, що ми, прийшовши на це місце, і в серці своєму вже даємо відповідь, чи ми готові до такого служіння, звершення заповіді Господній. Це не служіння смутку, це не служіння трауру, бо наш Христос воскрес, хвала Йому. Це служіння перемоги, великої перемоги, яку Ісус звершив на Голгофі. Прийнявши смерть, дав нам спасіння. І я недавно почув таку фразу, що якби на землі був тільки ти один, це якийсь проповідник звертався до людей, можливо, показував пальцем на кого-то, можливо, як в особистому спілкуванні, але якби на землі був тільки ти один, то Божа любов настільки велика, що раді тебе Бог послав би свого Сина, щоб спасти тебе від вічної загибелі. І це є так, брати і сестри. Тут не йде мова за число людей, яких Бог оприділив на спасіння. Тут не йде мова за конкретне якесь число, яким тільки так Бог хоче дати спасіння. Тут йде мова за всіх людей. За всіх людей. Як Христос говорив, що в мене є овечки не з мого, якби кошари, не з мого стада, і їх я хочу спасти. Це йде мова за нас, але тоді цих слів не розуміли люди, слів Ісуса Христа. Тому Бог любить всіх людей, всіх людей. Слово «всіх» і означає всіх. І якщо в нашому серці, дивлячись на ці теперішні події, є якась асоціація або якась інша думка по відношенню іншого народу і так далі, і так далі, то я хочу сказати, Бог любить всіх людей, слава Йому. Отого й написано, що дощ посилає для праведних і неправедних. Є, брати і сестри, моменти, є час, і коли Бог казав відносно Ізраїля, що я дам наказ хмарам, і вони не пролють на тебе дощу. Як тяжко і страшно тій людині, від якої віднімається Божа охорона, защита Божа. Що ти тоді зробиш? Куди будеш бігти? Куди, до кого будеш кричати? Отнята Божа охорона над тобою. І коли Боже определення прийшло для Содома і Гомори, бо був час, коли можна що-то поміняти. І для Єрусалима був час, коли можна що-то було поміняти. І я думаю, що той день, в який Ісус Христос сказав ці слова, «О, якщо би ти хоча б в сей день твой узнал», то я думаю, що він був вирішальний тоді. Вирішальний в долі Ізраїля, вирішальний в життю Єрусалима. О, если бы ты бы хотя бы в сей день твой узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих.
Браті і сестри, ми, достигши последніх віков, последніх времен, і ми розуміємо, брати і сестри, в який час ми живемо. Весь світ зараз готовиться до війни, останньої світової війни. Хоча ще буде Армагеддон, а все небо, воно готовиться прийняти церкву. А Христос, Він вже готовий забрати свою церкву. А церква Ісуса Христа, спасенні кров'ю Ісуса Христа, вони готовляться і вони готові зустрітися з Господом на хмарах. І так завжди з Господом будемо. Тому, брати і сестри, події сьогодення, вони нас направляють. Якщо ми так не хочемо страхнутися, не хочемо просто якось так, знаєте, зрозуміти, що ми достигли останніх времен, то ці події цього часу, вони заставляють нас, церква, треба спішити, треба спішити, треба вибирати для себе те, що ти маєш правильно вибирати, і не отягощати себе ніяким іншим грузом. Тому що Слові Божому сказано: возьміть вещи нужные для переселення. Ми йдемо до звершення заповіді Господньої. І читаю такі слова. Перше послання до Коринфян, 10 розділ. Перше послання до Коринфян, 10 розділ, 16 вірш. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Брати і сестри, чому ми говоримо, що ми сьогодні звершувати будемо велике таїнство? Тому що перед нами чаші, перед нами хліб. І через оці чаші, через оцей хліб, який буде ломімий, ми приобщаємося до тіла і крові Христової. Тому дуже багато наголос робиться на єдинство в церкві, єдинство в мислях, єдинство в желаннях. Коли, здається, ще брат не сказав слово, а ти вже розумієш, що він має говорити. Коли ще навіть сестра не сказала слово, а ти вже в дусі розумієш, що вона хоче сказати. Отого часто ми чуємо таке в бесідах: о, ти мого духа, о, ти так само, як я, ти так само, як я думаєш, говориш.
Я говорю це в доброму, не в поганому, тому що є багато людей одних в одних думках, але відношення або напрямки їхні злі, злі дороги їхні. Тому хай Господь благословить єдинство церкві, єдинство Духа в союзі міра. Воно має все пребувати в церкві, брати і сестри, щоб церква збагачувалася Божими дарами і Божою благодаттю. Не може Бог одарити церкву, якщо церква має недобрі почуття, недобрі наміри, бажання, скриті гріхи, утаєні гріхи. Хоча прийде той час, коли Бог тайне все викриє. Прийде той час, коли Бог заховане обнаружить. І обнаружаться наші слова, наші бажання, обнаружиться, куди ми йшли, до чого ми йшли. І навіть, брати і сестри, хто-то сказав, що сатана має велике терпіння. І його терпіння часом десятками років таїться. Але все для того, щоб потім він зробив свою справу недобру. Тому, браті і сестри, якщо в мислях наших, якщо в думках наших ми також будемо думати про те, що ми маємо все привести в порядок, брати і сестри, і якщо ми, схиляючись на коліна, і не можемо ради дати своїм думкам, іншим думкам, треба бити тривогу. Треба думати, що очищення треба посуди. І якщо ми, брати і сестри, не можемо войти в поток Божої благодаті, не можемо так війти, щоб нам пливсти в цьому потоці. І ми десь там поверху, ми десь так, знаєте, нам треба щось особенне, нам треба щось велике, брати і сестри, скажіть. Ціна за наші гріхи уплачена. Ми не боїмося смерті. Ісус раді нас пішов на хрест. З нас знімається оця <clears throat> переживання і ця тривога. І каже, ранами Його ми ісцілились. Слава нашому Господу! А то є, брати і сестри, якщо в нас є і проблеми життєві, і хвороби які-то, ми можемо сміло підійти до Ісуса, бо тому що за Нього написано, «Это муж скорбей і звідавший болезні». Йому так само, і, можливо, і зубки боліли, коли він був маленький, як нашим маленьким діткам. Він так само нуждався в материнському молоці. Він так само нуждався в своїх батьках, брати і сестри. І коли батьки казали, коли шукали його 3 дні, чадо, що ти зробив з нами? А він сказав, мені треба бути в тому, що належить отцю моєму. Вони не зрозуміли, але благо, що Марія ніколи не оспарювала, не кричала, не сварила. Вона просто складала всі ці слова в своє серце. Щоб потім іти з ним на Голгофу, щоб потім стояти перед Христом, щоб потім почути слова Ісуса Христа: Марія, ось Іоанн тебе догледить до смерті.
Брати і сестри, життя нелегке було і для Марії, і тебе самой оружие пройдет душу твою, да откроется помышление многих сердец. І все ради того, все для того, щоб впоследствии ми прочитали слова апостола Павла. Ми приобщаємося до тіла і крові Господньої. Ви, всі ми стаємо частинкою тієї Божої благодаті тіла Христового через хліб і через чашу. І ми будемо молитися і за хліб, і за чашу. Тому це настільки серйозно, що в Слові Божому сказано, я не буду прочитувати, скорочуючи час, що хто буде їсти і пити недостойно, винуватий буде супротив тіла і крові моєї. Тому всякий раз, коли ми приймаємо і тіло, і кров Ісуса Христа, ми приймаємо собі на осудження. Хай Бог благословить, хто прийшов з переживаннями, з труднощами і невирішеними питаннями в цьому життю, в життю цьому, навіть в такому чи матеріальному, чи в інших. Тобто є деякі речі, які так сильно вдаряють навіть по духовному. Сильно вдаряють. Я пам'ятаю навіть життєві потері, коли в нас були і, в сім'ї нашій такі потері фізичні, матеріальні, вони вдаряли по духовному. Якось більше мама сліз проливала, більше тато молився, більше наших переживань було, брати і сестри. Але всі ці питання вирішував Господь і виходив на зустріч. Ми доходили до останньої, я пам'ятаю дитинство, доходили до останніх яких-то, знаєте, мір муки і сахару, і солі. Але ніколи не було такої скудості, що все закінчилося і нічого немає. Бог виходив на зустріч по-різному. І як вже я мав, сімейне життя, ми теж можемо засвідчувати, як Бог виходив на зустріч, виходив в маленькому. І коли ми цінили маленьке, Бог давав більше. Хай Бог благословить нас сьогодні, щоб ми з радістю, з великою благодарністю для Господа притягували руку до святині, участвували в заповіді Господньої, великої благодарності тому, що Він, як написано, познал Господь своїх, и да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господне. На що ми сьогодні дивимося і які нам треба докази? Да, звісно, молимося, щоб Господь одарив церкву. Да, звісно, молимося, щоб церква Господня була сильнішою, як написано, грозна, як полки со знаменами. Но все рівно в «Песни песней» сказано, кто это восходит от пустыни, опираясь на свое возлюбленное. Я знаю, что в последнее время, браты и сестры, отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям, про це написано.
І ще написано про Ізраїля, що по совершенном низложении сил народа святого все це буде, Ізраїль не дасть раду, не дасть раду ворогам, Ізраїль не дасть раду тим всім проблемам. Ізраїль кинеться на те, що не Господнє. Як Господь сказав, другий прийде в ім'я своє, ви його приймете. Але коли побачать свій обман, для них нічого не залишиться, як підняти руку до неба, руки до неба і сказати: Ісус, тебе ми розп'яли, де ти, прийди? І ноги Ісуса фізично стануть на гору Єлеон. Це время, це йде, брати і сестри, це время близьке. Разом з тим, коли стільки багато зараз слухів і стільки багато войн і слухів за війни, то це слова Ісуса Христа, не ужасайтесь, ибо етому належить бути, це має бути. Церква Господня, ми сьогодні, стоячи перед таким служінням, ми ісповідуємо ім'я Господнє, яке є сильне, яке сказано ім'я Господа, крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Не грішим, стараємося жити свято, стараємося навіть в думках привести життя своє в порядок. Тому що написано, брати і сестри, там Христос говорить, за гріхи ви слышали, що сказано древнім, а я говорю вам. І тут говориться за помисли, що людина помишляє, що людина думає, що людина уявляє. Гріховні речі треба відкинути. Треба на місце гріховних речей, брати і сестри, не має бути пустоти, не має бути порожнього місця, має бути заповнене. А чим ти можеш і я заповнити оту порожнечу серця? Тільки іменем Ісуса Христа, Його благодаттю, Його силою, прославленням імені Його, псалмами, Словом Божим. І це все буде для нас як збудова, для нашого духовного чоловіка. Тому я хочу вас підбадьорити словами Божого Слова, брати і сестри. Як сказано, «Се я с вами во все дни до скончания века», а врата ада будуть налягати на церкву, но написано, не одолеють. Врата ада не одоліють церкву. Хай укрепить каждого из нас Господь. Разве упавшие не встают? Разве совратившись с дороги не возвращаются обратно, братья и сестры? Тому, якщо виникла проблема, спішіть її залагодити. Спішимо побесідувати один з одним. Чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, батьки з дітьми, дітки з батьками. Спішимо залагодити, брати і сестри. Є речі, які ти не зможеш розв'язати, коли ти не поговориш лічно. Є речі, які ти не зможеш рішити, коли ти особисто не поговориш, чи не сповідаєшся, чи не покаєшся. Що то треба прояснити, брати і сестри, от того Писання говорить, що ми же відкриті, відкриті перед вами, апостол говорить, брати і сестри, а перед Богом, який знає всі тайни, ми відкриті. Ми зараз, схиляючи наші коліна, воззовемо до нашого Господа. Хай то буде молитва хвали, молитва благодарності для нашого Господа і за такий мирний, спокійний день.
Хоч ще зима по календарю, але якось так на дворі по-особливому теплій. І ми сьогодні дякуємо Богу за мирне небо в цій країні. Хвала нашому Господу! Ми ніколи не затихаємо і не перестаємо молитись за Україну. Да й взагалі, брати і сестри, народу Божого по всьому лицю землі є дуже багато. І є дуже багато гоненій, і є дуже багато смертей із голоду, і є дуже багато, брати і сестри, переживань. Ми сьогодні в мирі і достатку, скажіть, то чиї заслуги? Наші? Ні. То Господня милість, слава йому навіки. Оцінімо цими Господніми милостями. Хоч мало дуже братів залишилося, які пройшли тюрми, ув'язнення, але є дуже багато тих, які є прямі свідки. І я знаю, що є і серед нас є люди, чиїх батьки багато пострадали в узах. І ви можете багато чого особисто засвідчити. А це роками проливалися сльози братів у тюрмах. А це роками, десятками років лилися молитви. І як один брат узник сказав, коли його запитали, а за що ви молились? Там, бувши в узах. І він сказав, заплакавши: Господи, ми пройдемо це все, ми з Тобою це все пронесемо, але дай мир і спокій нашим дітям і нашим онукам. Вони так молились, брати і сестри. І я знаю, що то не одного брата була така молитва: Господи, ми з поміччю Твоєму вже пройдемо цю долину, цю дорогу, но дай спокій нашим дітям і внукам. І ми маємо цей милість від Бога, ми маємо це благословіння, слава нашому Господу. Тому я тепер, дивлячись на наше собрання, нам зараз тяжко сказати, відкривши уста, сказати слава Богу. Але це серйозно, браті і сестри. Тому що я знаю, що те, що вимовляють наші уста, воно дуже велике значення мають. І ви розумієте, коли народ Божий відкриває свої уста в прославленні для Бога, чи в молитві, чи в проповіді, все небо в движенні. Тому що там на небесах Іоанн бачив чудне видіння, коли 24 старця, вони постійно говорили: свят, свят, Господь Вседержитель, хвала нашому Господу. Він є святий, Він є сильний, Він гряде, і напрасно замишляють царі земні, народи замишляють тщетное, що м'ятуться. Коли всі народи легче пустоти, і вони як м'якіна повіються, коли Господнє дуновення піде на цю землю. Але з нами є Господь. Ти можеш сьогодні сказати, брате і сестро, сам своєму серцю, а зі мною є Господь. І Він тебе проведе. Пройдеш долину тіні смертної, каже, не убоюсь зла, ибо твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Давайте впадемо перед Богом нашим в молитві щирій і воздамо йому славу. Амінь.